Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле. Коля привіз сьогодні знову гній. Вже в нас сьогодні другий день. Вчора одного прицепа вивезли, а потім почався йти дощ. То вже сьогодні зранку Коля загрузив. Приїхали ми на поле, ще ми тут нічого не сіяли. То думаю, як нам ще попасти на його.
Може, людям зробимо.
Або ще людям згрузимо. Але тут позначено, Коля придивляється, де тут що.
Так, всім привіт.
Воно? Ну давай, вже як вийде. Коля, чи собі, чи сусідам? Приблизно.
Поможемо.
Трошки поможемо. Сніг то так не крепко й видно. Але все рівно вже знаєш, хто по сусідству і що там було в тому році, да?
Тут просто батько дискував.
Батько дискував.
Ладно, пусть посипає.
То сьогодні вже не буде таких колій, трошки примерзло за ніч.
Ну, тут не оране.
А ще й не оране, то й не буде так просідати прицеп і колеса в тракторі.
Біля хати вже весь гній забрав. Зараз перекину його так в одному місці. Попробую сьогодні через бік перекинути. Бо через зад так трошки воно виходить не дуже. Тут писали, що вал отбора включений, то він, бачите, крутиться постійно, виходить, коли масло холодне. Зараз трошки вже помаліше. Покажи, ну, Олесь. Оце я вже трохи проїхав. Отак. Ну, влітку не крутиться. Масло рідше. Ой, знаєте, на бік веселіше виходить. Краще. То все-таки треба буде, мабуть, зробити одну сторону так, приварити завіси, щоб книжечкою борти відкривалися б. Отой верх просто на завісах. Якусь одну підібрати. Будь-яку. Ой, не треба трактора рвати.
Ззаді трохи страшно від'їжджати, щоб не перекинуть лихого. Все там? О, якось так. Треба лише якогось віничка тебе взяти, щоб оставляти на прицепі, щоб був би. Немає чим.
Гній вже вигрузили, зараз вже будемо їхати додому, а весною все добре, плануємо тут кукурудзу посіяти. Тут в одному місці три ділянки, то кукурудза на все добра. І так качанами, і якщо гарно буде, можна і на силос, тут близько так біля села. А скільки, Коля, тут сотей? Що ми не знаємо. Ну, 30 буде чи 40?
Тут буде, а ті менше ще. Добре, поїхали, такий гарний морозець.
Поїхали, такий легенький мороз.
Так, добрий ранок. Трохи, знаєте, проберемо стежинку, щоб було видно, що люди живуть. Давно вже такого снігу не було, що можна подгрібати або подкидати.
Гарно, так? Да?
Ще вчора м'ячиком бігали, так і оставили там.
<laughs> То й нам і буде полежувати. Треба ще й хлопцям трохи оставити, щоб вони нагуляли б апетит зранку такий.
А циган обідався, Ярик. Циган не дивиться на тебе, він обідався. Ага. Циган обідався.
Кирил, махай привіт. Гарно п'є?
Он ж балується.
А, ну нічого. А циган не захотів?
Що?
Циган не хоче?
А я йому ще не давав, я йому другу.
Добре. Все, я в хату, і розбирайте самі тут.
Ага. А Бля вже не хоче?
То якщо не хоче, то значить все, забирай.
Бо не п'є.
Сьогодні ми приступаємо вже прибирати свіжину. Вчора Коля після обіда попросив кума, вони вдвох зробили. Перша свіжина в нас буде з яловичини. Вже м'ясо в нас тут чекає на кухні. Вчора Коля з кумом зробив, потім його змив все гарно керхером, а вже увечері пообрізав. Потім ми замочили його водою на ніч. Ну а сьогодні вже принесли в хату, вже воно вимочане, гарно все.
Ми ж думали сьогодні свинину зразу.
Ми вже думали, ми планували так одного дня яловичину, на другий день свинину, але нам так не виходить, бо ми хочемо в першу чергу зробити тушонку із яловичини, а вона в нас 2 дні має дозрівати. Ну, ми вже тушонку робили з свинини, то 2 дні м'ясо так дозрівало, лежало. То ми думаємо, то нащо там, щоб свинина чекала скільки днів, а потім ще автоклав, коли похолодає, то свиня вже буде пізніше, <laughs> правда? Самої м'якоті в нас вийшло 105 кілограмів.
Ще, можливо, Коля що тут ще пообрізає таке. В першу чергу накрутимо фаршу, то я так вирішила, в одну шухляду буде фарш з яловичини, а вже коли буде свинина, то в другій шухляди так уже буду. А потім, коли вже буду брати на кухні, що готувати, то буду кульочок брати яловичини, кульочок свинини, де буду перемішувати. Раз вже так ми вирішили. Зараз понарізаємо такими кусочками, щоб поперекручувати його.
Гляну, чи ніж гострий.
Гострий? То ти вже вчора цілий вечір обрізав. Так було багато роботи біля такої свіжини. Хоча я вчора Колі споминала, що пару років назад, помниш, Коля, як ми дві свіжини зробили за один день? Зранку зробили свиню, ну такі були в нас свині великі, ну такі, як і зараз. Упорались ми з одною десь приблизно до обіда, а потім Коля каже, ще такий день довгий, давай ще, каже, одну. А була зима, цілий день ми там все їх мили, прибирали. То так змерзли, що на другий день ми, і Коля заболів, і я, <laughs> то я кажу, давай лучше ми перш яловичину приберемо, а потім вже приступимо до свинини. Правда?
Правда.
Ну, <laughs> бо так роботи багато. Оце вже воно таке в нас вимочене. То як вимочене, то гарніше таке біле. Ножі Коля погострив. Вчора цілий вечір обрізав, то вже сьогодні знов погострив. Зараз спробую, як крутить м'ясорубка. Побачимо, які для неї підходять кусочки, бо такими немалими понарізувала, щоб знати нам, чи більшими, чи меншими. Ножа я поміняла, бо того разу неправильно я поставила.
Ого.
М'ясорубку сполоснула. Отакими довгими, і довгі, і грубші, щоб знати, якими більш-менш. Отак швидко. Коля, з такою швидкістю добре чи помаліше?
Давай.
Да. Я казав Коля, хай я принесу яке стегно чи лопату, а тоді вже випробуємо, як вона крутить.
Накрутимо фаршу, щоб позаложувати у морозилку. Хай приморожується, вже потім будемо нарізати на тушонку. Частину м'яса відложу також ще на ковбасу. Що там, Ярик, ходи побачиш як. Сьогодні у нас такий мороз маленький, то ходили на вулицю. Добре на вулиці, як мороз. Бачите, як швидко? І так тихо, добре, що тихо, не гуде. Треба так наложити багато. Отакою м'ясорубкою можеш, Коля, і ти перекручувати. Бо як раніше нашою, тою, що в нас була, то Коля як приступив, то вона майже і прогиналась, і піщала від такої перегрузки. І здається, так і помалу його ж отак підкидав. Треба, щоб багато було підготовлено нарізаного. Зараз це перекрутимо, потім наріжемо багато все, що так заплануємо. Треба одному підкладати, а другому відкидати, Коля. Зараз я його по кульочках. От такі кусочки само якраз. Можна і більшими, але якось так ми привикли вже такими. Як почали. Отакий вийшов фарш. Це на насадку на дрібнішу, бо там є ще більша. Ну, само якраз.
Хлопці то вже хочуть гамбургерів, побачили вчора в тіктоці такий гарний. Що?
То вони кажуть, що 400, скільки там? 400 з бичка вийшло.
З одного бичка, ну там казало, скільки кілограмів, то вийшло 480 гамбургерів.
Там дітям пороздавали їх.
Пороздавали дітям. То хлопці нам показували, скільки може з одного бичка вийти гамбургерів, <laughs> Коля. Ну, кажу, хай ну ми накрутимо, нажаримо котлет, напечемо булок. Так, ну все, Коля, приступай теж до мене. Фарш ми перекрутили, зараз порозкладаю по кульочках і закладу в морозильну камеру, хай вже холодає, а далі вже приступимо нарізати на тушонку. М'ясорубка своєю роботою справилась на відмінно, навіть нас здивувала, так швидко все перекрутила нам. Замовляли ми її в магазині Kitchen Line, це магазин професійного обладнання. Посилання залишу в описі під відео. Ну і, звичайно, справилась вона на професійному рівні, правда, Коля? Швидко так все перекрутила. І так Вже навіть і Колі довіряю.
Навіть ти мені довіряєш.
Вже я тут нарізала, Коля й перекручував. Багато вийшло фаршу, а далі вже будемо дивитися по м'ясу, що на тушонку, що на ковбасу, а залишиться, то ще перекрутимо. Вже ми з м'ясом розібрались, тут у нас залишилось все, що на тушонку, отак його залишаємо у мисках. Я тут беру черпак, посередині кладу, і все, що збирається протягом 2 днів, я його так все виливаю. Ну, вже майже впорались, залишилось тільки помить все. Ну, сьогодні нам сподобалося така свіжина, правда, Коля? Бо колись...
А то все кричить, де м'ясо?
А то коли в нас свині свіжина, то я кажу на Колю, що так мало м'яса, бо у нас такі свині більш сальні, а тут Коля каже, все вищий сорт. Фаршу ще накрутили цілу миску отаку, бо все Коля приносив м'ясо і приносив, бо я спочатку думаю, перш накрутили, ну, стільки, як ви бачили спочатку, бо думаю, щоб і багато не перекрутити, щоб осталось на тушонку, але все багато м'яса.
Ну.
Вообще нам взагалі сподобалось. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!